Низькі вчительські зарплати хмельницькі педагоги компенсують репетиторством. Такого роду підробіток в міських школах набирає все більшої популярності. Начальник міського управління освіти каже, чи не кожного дня отримують листи та дзвінки із фактами педагогічного підробітку.
Проблема ся в тому, що при телефонних дзвінках батьки, як правило, не хочуть повідомляти, яка школа, який учитель, ну навіть мікрорайон. <laughs> Чому? Тому що батьки апелюють до того, що нам ще тут жити, нам ще навчатися, ми просто би хотіли, щоб це припинилося, але вчитель насправді хороший, ну от маленька зарплата, ми їх розуміємо, просто повпливайте особисто. Ну, на такі речі, тобто на анонімне звернення за законом про державну службу я не маю права реагувати. Тобто це має бути офіційна заява, офіційне звернення, тоді я відреагую. На жаль, батьки і суспільство наше не готове боротися з цим явищем.
Чиновник переконує, батьки забили на сполох через прості, але досить прибуткові схеми, за якими працюють деякі педагоги. За ними або доводиться платити, або ж дитина буде отримувати низькі оцінки.
Загальний сценарій такий. В дитини раптом понижаються оцінки, вчитель пропонує додаткові заняття, репетиторство, учень відвідує кілька там занять чи кілька десятків занять, і оцінки раптом покращуються. Або ж дитина отримує на заняттях додаткових з репетиторства, наприклад, виконує ті завдання, які завтра чи післязавтра будуть винесені на контрольну роботу.
Що ж стосується самого репетиторства, то воно законом не заборонено. А от отримання вигоди на території школи та ще й зі своїми учнями може призвести до дисциплінарного покарання.
Дисциплінарне стягнення. По-перше, це може бути догана. Ну, якщо це вперше таке виявлено, це догана. Якщо це неодноразово повторювані випадки, то ну, включно до звільнення.
Підвищення рівня знань вчителі займаються не тільки із старшокласниками, яких чекає ЗНО. Подекуди працюють навіть із дітками перших-других класів. Максим Посполіта, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».